Мерик, ми де?
Ліс.
Біля лісу. Воно ліс.
Пиляли воно.
Якого? А, тут здорова було вишка, ну, стовп похожий на вишку. І його підпиляв ти на половину. А тут ще й ось все заростає. Да, Мерик?
Нема.
А тут соняшник був, ось, уже його зібрав ти. Зараз підійду до моста та й покажу, да, Мерик?
Ну, так.
Ось мост до.
Заросло.
Та хто його знає?
А, ні, це не тут.
Тут завжди так заростає.
Ні, я думав, тут міст.
А, мост аж воно то біля того дерева буде. А тут усе взагалі ніяк не пробратись сюди.
2 часа ж.
І так. Тут на полях уже все прибирають. Тут ось ще якийсь пеньок, воно валяється, еле видно його. Так. А потім, які тут бур'яни, не скажеш, що тут води немає. Да, Мирик?
Треба перевірити.
Ти зараз все якраз перевіримо. Ось зараз тут мост буде, біля якого буде якраз видно, чи є тут вода, чи нема. А то тут обично ручійок невеличкий. А там то і корів колись пасав із козами.
А так води нема.
А води, да, води нема взагалі ось. Тут ось вода мав десь бути. Тут взагалі все пересохло. Ось. Ось тут, де я зараз стою, обично вода тече. Ось тут якраз видно. Оттуда, сподіваюся, ніхто зараз не вибіжить.
Води нема, дощиться.
Ну, тут хоча б це ще дерево нас пиляв ти. Так, ну, ми вже підемо отсюда. Так як тут робити нічого нема. Де тут навіть води немає. Тому всім дякую за перегляд, всім пока. Нерек!